Ніжно ангел будить: дитино, вставай і на службу Божу до церкви поспішай. А в той час лукавий не спить, не дрімає, тихо так у вушко дитині співає. Не вставай, дитино, а поспи ще трішки, бо тебе у церкві болітимуть ніжки. Спить дитя блажене, у сні підростає, будить ангел вдруге, будить неспроста. Уставай, дитино, сонечко вже встало, і недільне свято знову завітало. А лукавий шепче: не йди, не спіши, ти така замучена, в ліжку полежи. Час минає швидко, в клопотах щоденних, і життя минає у справах буденних. Стала вже бабусею дитинонька та, і вже вкотре сходить неділя свята. Все в житті минуло, і добре, і зле, радо вже щебече внуча золоте. Знаєш, люба бабцю, яка в мене мрія, щоб ти розповіла, що то літургія. Як тобі сказати, серденько моє, що занапастила я життя своє, книжок не читала, в церкві не була і про літургію знати не могла. Одну добру раду дам тобі, внучатко, як буде будитиме твоє ангелятко, то вставай швиденько, вбирайся вмить і не прислухайся, що тебе болить, бо минеться молодість, як виростуть діти, будуть ще сильніше ніженьки боліти, а уже на старість болітиме й душа, що життя змарноване, не варта й гроша.